Податки збільшилися. У грудні митарі зібрали рекордну суму до бюджету області – понад 1 мільярд гривень. І це втричі більше, ніж у грудні 2014-го. Відповідно, більше дала Сумщина й зведеному бюджету країни на 700 мільйонів гривень. Однією з причин досягнень у податковій називають зменшення кількості перевірок бізнесу та скорочення переліку самих податків із 22 до 9. Більшу демократію обіцяють у спілкуванні з платниками податків. Зокрема, зараз займаються оновленням громадської ради. Вона налагоджуватиме умови для діалогу між бізнесом і податківцями.
Ми проводимо підготовчу зустріч з громадськістю, на якій ми плануємо разом з громадськими організаціями обговорити сам механізм формування її громадської ради, чисельний склад, персональний склад. І я думаю, що можливо, наприкінці наступної неділі вона буде офіційно сформована, про що ми обов'язково повідомимо громадськість.
Однак підприємці наполягають, кількість податків не зменшилася, просто деякі з них об'єднали. Відтак бізнесу досі не переливки.
Як справляти податок на майно, комерційний податок на комерційну нерухомість, дуже велике навантаження на бізнес середній вже, крім того, акцизи, крім того, переведення пива в розряд алкогольних. Ну, це всі подарунки, які по бізнесу б'ють так наотмашь.
Могу сказать, что то, что касается вот это, что единый социальный внесок, да, что они сказали, что там уменьшается с 42% до 60%, это все чепуха полная. Потому что одно из главных условий, чтобы уменьшить, надо поднять зарплаты в этом году по отношению к прошлому на 30%. За счет чего их поднимать, что у нас экономика растет.